Доброго здоров'я всім! Сьогодні коротко вам подам рекомендації, як не посилювати тривогу. До речі, перед тим, щоб встигнути подати вам матеріал у вигляді відео, я випила міцну чашечку кави і зразу відчула, як кофеїн посилив мою тривожність в тому, чи я встигну вам записати відео. Значить, наступну чашку кави я точно пити вже не буду. Отож, ми вже зрозуміли, що кофеїн посилює тривогу. Ну, для того, щоб знизити свою тривожність, мені було достатньо пройтися і зайнятися чимось іншим. А що ще нас спонукає до посилення тривоги? Це невисипання, або взагалі, якщо ми одну ніч або більше не спали. Для сну нам потрібно 7-8 годин. Якщо раціон порушено, тоді підвищується рівень тривоги. Далі, це неправильне харчування. Звертайте увагу на свій раціон. Різний фастфуд також посилює тривогу. Не забувайте, якщо ми голодні, ми відчуваємо роздратованість, слабкість. Тому стараємося не пропускати прийом їжі. Звертайте увагу, що ваш організм потрапляла достатня кількість води. Дефіцит рідини також впливає на посилення тривоги. Вживання алкоголю. Алкоголь тільки тимчасово допомагає розслабитись. Алкоголь прогальмовує наш мозок. Випивши, ми відчуваємо себе менш тривожними, але все хороше закінчується через кілька годин після вживання алкоголю. Різко може підвищитись рівень тривоги. Ще не забувайте про фізичну діяльність. Якщо вона відсутня, також збільшуються шанси на посилення тривожності. Не забуваємо, що нам потрібно звертати на сигнал тривоги. Тривога підказує нам, що час щось змінити. Якщо ми проігноруємо цю емоцію, то це лише погіршить наш стан. Всім дякую за увагу. До зустрічі!